Вісім червоних і дванадцять зелених яблук можна розкласти різними способами. Можна ось так, і тоді цей розклад можна задати виразом добуток суми два і три на число чотири. А можна так, і тоді цей розклад можна задати виразом сума добутків два і чотири та три і чотири. Кількість яблук від способу розкладання не змінюється. Бачимо, що при множенні суми на число можна помножити це число на кожний доданок, а одержані результати додати. Добуток суми і числа дорівнює сумі добутків кожного доданка й цього числа. Розподільна властивість множення відносно додавання. Чому дорівнює добуток різниці двох чисел і третього числа? Різниці добутків зменшуваного й цього числа та від'ємника й цього числа. Справді, добуток різниці чисел десять і чотири та числа два можна записати як різницю добутків зменшуваного десять на число два та від'ємника чотири та числа два. Добуток різниці двох чисел дорівнює різниці добутків зменшуваного й цього числа та від'ємника й цього числа. Розподільна властивість множення відносно віднімання. Розподільний закон множення застосовують під час обчислень. Обчислимо добуток чисел двадцять шість і вісім. Для цього двадцять шість розкладемо на розрядні доданки і помножимо число вісім на кожен із них, застосовуючи розподільний закон множення. Запишемо суму добутків і знайдемо цю суму. Число двадцять вісім можна розкласти у вигляді різниці чисел тридцять і чотири. Застосуємо розподільний закон множення відносно віднімання. Помножимо число вісім на зменшуване і від'ємник. Знайдемо ці добутки і обчислимо різницю. Розподільний закон множення застосовують і для більших чисел. Наприклад, число чотириста двадцять п'ять помножимо на чотири. Для цього число чотириста двадцять п'ять розкладемо на розрядні доданки. Помножимо число чотири на кожен із них, знайдемо добутки і обчислимо їх суму.
Чи можна застосувати розподільний закон справа наліво? Так, розглянемо приклад. Обчисліть значення виразу сума добутків двадцять один та двадцять п'ять та двадцять один і п'ятнадцять. Перетворимо суму добутків у добуток згідно з розподільним законом, читаючи його справа наліво. Для цього однаковий множник двадцять один винесемо за дужки, обчислимо суму в дужках і виконаємо множення. Однаковий множник у сумі або різниці добутків називають спільним множником. Розподільну властивість множення використовують для спрощення буквених виразів. Спростимо вираз добуток числа три на суму дванадцять і m. Перетворимо добуток у суму згідно з розподільним законом. Для цього число три помножимо на кожен доданок суми. Можемо обчислити добуток три і дванадцять і отримаємо двадцять шість додати три ем. Перетворення виразу з дужками у вираз без дужок називають розкриттям дужок. Обернену дію, тобто перетворення суми або різниці в добуток, називають винесенням спільного множника за дужки. Винесемо спільний множник за дужки у виразі п'ять це мінус п'ять де. У виразі спільним є числовий множник п'ять. Застосувавши розподільний закон, винесемо його за дужки і отримаємо добуток числа п'ять на різницю чисел С і Д. Винесемо спільний множник за дужки у виразі чотири а плюс три а. У виразі чотири а плюс три а спільним є буквений множник а. Винесемо його за дужки. Отриману суму в дужках можна знайти, це буде сім, але ми пам'ятаємо, що числовий множник завжди повинен записуватися перед буквеним, тому запис сім а буде результатом.
Доданки, які містять однакові буквені множники, називають подібними доданками. За допомогою винесення спільного множника за дужки зводять подібні доданки. Наприклад, у такий спосіб звели подібні доданки чотири а і три а. Чи може бути спільним множник, який складається з добутку числа та букви? Так, наприклад, у виразі десять ен плюс п'ять ен ем. Спільним є множник п'ять ен. Винесемо його за дужки. Для цього зручно десять розкласти на множники два та п'ять. І видно одразу, що п'ять ен є спільним множником. Після винесення за дужки спільного множника п'ять ен у дужках залишається два плюс ен.